Радіо U A Chicago.
І ми live, друзі, ми продовжуємо вечірню студію Radio U A Chicago. Сьогодні до нас доєднується захисник Азовсталі, військовий полку Азов, або точніше екс-військовий, правильно, зараз волонтер Владислав Жайворонок, позивний Вікіпедія. Влад, дякую, що знову з нами на хвилях радіо.
Е, Привіт, Чикаго, дякую, що запросили.
Знаєш, не спілкувалися з тобою, напевно, більше як півроку, і думав почати, власне, з того, як ти, що нового, але Росія, а точніше Русня, не дає почати щось такого нейтрального або позитивного. Перейдемо відразу до головної новини, напевно, сьогоднішнього дня, а точніше до найбільшого, наймасштабнішого обстрілу, одного з за час повномасштабного вторгнення Р Ф на землі України. сто двадцять сім ракет, сто дев'ять дронів, про це заявив Зеленський. Власне, комбінована була атака. Говорять у ЗМІ деякі також ютубери, що це була відповідь на Курськ. І, власне, цікаво почути твою думку, чи ти з тим погоджуєшся, чи не погоджуєшся, які твої від цього, власне, враження.
Е, Дивись, е, якщо коротенько, я не погоджуюсь з самою концепцією писати, що щось там, що вони роблять, це відповідь на щось там. Бо ми таким е, темпом дійдемо до їх пропаганди про те, що вони на нас напали через те, що ми щось там. Тобто загальна концепція взагалі такої відповіді, вона абсолютно програшна і навіть не рекомендую розглядати, думати і слухати подібні новини в такому контексті. Тому що, ну, от уявіть, е, умовно кажучи, так, там якісь бандити, якась організована злочинне угруповання там в Штатах, е, там щось зробили погане з поліцією, і е, там, чи можна це сприймати, що це відповідь на те, що попередній якийсь поліцейський когось там зі злочинців затримав? Концептуально не можна це так сприймати, тому що, ну, якби, е, це не ми почали цю війну, і те, що робить Росія, в першу чергу, це, ну, вона воює, вона прийняла це рішення, Росія напала на Україну, і, і Росія воює. А, тому якось е, акцентувати на тому, що це відповідь на Курськ чи не на Курськ, це Курськ відповідь на те, що вони знищили Маріуполь, що вони знищили Авдіївку, Бахмут і ще безліч українських міст.
Але,
Курськ – це відповідь на те, що вони на нас напали.
але знову ж таки, говорячи про відповіді, Зеленський повідомив, що Україна готує свою вже відповідь на цю масовану ракетну атаку росіян. І тут я так розумію, що ти знову ж таки з цим не дуже погоджуєшся, тому що немає відповідей, є просто війна, так?
Ні, а от коли ми там готуємо відповідь, ми готуємо відповідь. Я щойно сказав, це Курськ, відповідь на те, що вони на нас напали.
Окей. Тобто і підготовка...
А те, що сказав президент, що ми готуємо, ну, ти розумієш, ми готуємо постійно, щось готуємо. Зараз, на жаль, я не в Києві, я дуже хотів би бути в Києві, або, ну, звісно, в першу чергу хотів би бути в Одесі. В Києві теж пойдет, але, ну, я ж також продовжую працювати. Так, на жаль, я вже ветеран, я не можу стати до лав захисників назад, дуже того б хотілося б, насправді, але, ну, поки так. В той же час зараз я продовжую працювати і Ну так, щоб, щоб не розпрягаючись, так казати, що а, готується відповідь, все в порядку, готуємося.
Ти знаєш що? А, тобі віриться чомусь. Відразу. <laughs> Відразу віриться і е, якийсь з'являється оптимізм в тому всьому. А, але вернемося знову ж таки до буденності. Один з дронів, один з шахедів залетів навіть на територію Польщі. Е, вір, якщо довіряти словам польського генерала Кліша, то на двадцять п'ять кілометрів вглиб польської території залетів цей дрон, а не спрацювало П П О. Е, говорять вони, що через погодні умови не хотіли ризикувати. І, ну, мені здається, для, для цивільного це, можливо, трошки, трохи смішно, а, але цікаво просто почути твою думку, як взагалі от, ця система П П О може працювати чи не працювати, а, коли, власне, на твою територію залітає чужий а, об'єкт, а він несе загрозу, небезпеку, але генерал заявляє, що а, власне, чинні нормативні акти вимагають, щоб перед винесенням рішення про збиття літаючого об'єкта пілот бойового літака візуально ідентифікував, тобто бачив на власні очі об'єкт, який підлягає збиттю. Таке положення покликане запобігати можливому випадку, випадковому збиттю армією, ну, для, для прикладу, цивільного літака. Власне, про це були писали поляки. Твоя думка, твій коментар.
Е, Моя думка, що поляки можуть собі дозволити бути зараз мирною країною і писати такі е, нормативні акти про те, що пілот не має права збивати, не бачить. Це для, ну, для того, щоб в них збити щось, що з'явилося в небі, їм треба скликати комісію, пілот має обов'язково сам приїхати, подивитися все. В нас для того, щоб збити шахед, туди видвигається мобільна вогнева група зі змобілізованим Валерою, який за рулем там сидить, а Віталік ззаді стоїть в кунгі якогось, умовного кажучи, там еф сто п'ятдесят, в кращому випадку, якщо там хлопці з Детройта там передадуть. І от він стоїть такий з ка пе ве те і просто збиває його. Оце, що треба українцям. І візуально ми його бачимо, і в теплаки ми його бачимо, і у все, що можемо. Так. А Польща зараз, так як мирна країна, дійсно, вона вимушена якби писати якісь інші зараз нормативи для себе, тому що це в Україні, якщо щось летить, то зараз вже кожен дурак розуміє, що ну, літати зараз не треба, бо, бо тебе П П О зіб'є. Якщо не зіб'є, то як мінімум буде намагатися збити одразу, як тільки побачить, і всіми зусиллями, бо це питання життів наших громадян і питання там і до енергетики, і до всього іншого. В Польщі дійсно, якщо якісь там дураки можуть залітати на цеснах цивільних, не повідомивши про це нікого, ну то що, щоб їх не збивати, вони роблять собі ці нормативи. Я скажу так, якщо частіше будуть шахеди залітати на територію Польщі, то вони цілком ймовірно зроблять виключення і в прикордонних регіонах з Україною вони все ж таки, можливо, почнуть збивати все, що там буде з'являтися. Я на то надіюся, але насправді, чесно, ну, я дуже співчуваю полякам, коли на їх територію щось залітає.
Але, ну, треба, треба трошки якось швидше з цим працювати, тому що з часом це може бути і буде частіше. І зараз їм треба брати приклад вже з України, бо Україна зараз знайшла спосіб боротьби і з шахедами, і зі всім іншим. Нагадаю, що на початку шахеди були дуже важкою ціллю для П П О. П П О, воно дуже різнорідне, є дуже різні типи ракет, протиракет, там різних систем. Тобто, ну, що таке П П О? Протиповітряна оборона, все, а там це, це ну, комплексна назва, а що в те входить, там дуже, дуже залежить від ситуації і дуже багато складових. Тому е, ми знайшли спосіб, як з цим боротися. Польщі треба зараз, е, ну, повчитися в чомусь у українців. Бо перші шахеди, я ж пам'ятаю, я <laughs> був в Києві, я бачив просто у вікно, нікому не раджу, не дивіться у вікно, як летять шахеди, треба, треба йти в укриття. Але я можу собі дозволити не йти в укриття, тому я просто стояв, дивився у вікно і пам'ятаю, як ці шахеди падали в сусідні будинки. От, зараз навчилися, зараз робота нашого П П О ефективніша. У поляків, на жаль, не так ефективно.
До речі, Дуда ж недавно заїжджав був на територію України до Дня Незалежності. Було багато промов, було багато заяв, але одною з заяв було те, що в НАТО ще до цих пір, навіть до цих пір дискутують щодо, щодо закриття неба над Україною, нібито це яка така певна червона лінія, але яку, можливо, вони вже наближаються до того, щоб перейти. Ти взагалі ще до, до, ці, до цих пір віриш а, подібним заявам, чи вже не сприймаєш їх всерйоз?
Я як військовий щойно, то, <laughs> ну, я, я вже як ветеран, так, вибачте, але можу собі дозволити вважати себе військовим. Значить, я як військовий щойно пояснив, що П П О – це дуже складна така система, систем там безліч різних і так далі. І е, зараз українці отримують певну кількість, звісно, недостатньо для всієї країни, але в цілому якусь певну кількість дуже різноманітних протиповітряних систем. От, і все ще ми е, дуже рідко, коли е, збиваємо сто відсотків того, що в нас летить. А яким чином НАТО е, збирається закрити небо, я навіть, якщо чесно, не уявляю. Може, він має на увазі там якесь перенасичення нашого П П О, щоб е, унеможливити, ну, не знаю, там, зменшити вірогідність ураження наших якихось об'єктів, куди летять е, засоби ураження російські, але, ну, що значить закрити небо? Ну, це навіть, навіть звучить якось абсурдно.
Залізний, залізний купол над територією України є неможливий?
Фізично зараз з тим, з тою кількістю вогневих засобів, які є у Російської Федерації, залізний купол над Україною зробити вкрай важко. Можливо, це можна зробити силами всього НАТО. Я дуже сумніваюся, що вони на це підуть. Тому закликаю всіх там співгромадян своїх, хто зараз мене слухає, це е, чуєте звуки повітряної тривоги, спускайтеся в укриття, тому що навіть якщо ракета збита, вона не зникає. Ми не в комп'ютерній грі. Вона падає вниз, якщо не вибухнуло в повітрі, і вибухає на землі.
Тому е, закрите небо – це е, такий більш політичний варіант е, назви, що ну, там, дамо більше П П О. Я сприймаю це саме так.
Давай поговоримо про модернізацію Збройних сил України. А, позаяк ти сказав, що шахеди от ми навчилися збивати. В принципі, багато чого Збройні сили навчилися робити, чого, напевно, не вміли раніше. І з цікавого, що нещодавно була презентація, скажімо так, навіть не презентація, або просто анонс нової розробки Збройних сил України. Це, власне, є такий дрон, ракета-дрон, «Паляниця». Навіть було опубліковано певне відео, не знаю, чи це, чи це є оригінал, чи це є фейк, але а, про цю розробку і про багато інших розробок, ти як військовий, що можеш сказати? Це може бути геймченджером взагалі у веденні бойових дій?
Е, дивись, я займаюся авіамоделізмом з дванадцяти років. Це те, що дозволяє мені зараз бути, от станом на зараз, коли я зараз працюю з тим, чим я працюю, я створюю набагато більше проблем ворогу, ніж навіть коли я служив. Тому е, зараз я можу реалізувати себе за, ну, як, як інженер і використовувати саме ті навички, які в мене були отримані впродовж <clears throat> більшої частини мого життя. А тому зараз вже, вже з позиції такого, ну, не то що експерта, але, ну, дозволю собі <laughs> назватися експертом в цій області. А мені дуже сподобалось те, що представили ченджером, і взагалі конкретний е, виріб, там, навіть якби там їх було там представлено сто виробів, е, це не є геймченджером. Взагалі геймченджер у будь-якій війні, що нас вчить історія, це е, засоби виробництва і е, рівень технічної культури. А те, що бачу я зараз, цей дрон, називайте дроном, називайте крилатою ракетою, як там у вас там cruise missile, а називайте як завгодно, називайте там безпілотним літачком. Не принципово. Суто технічно, не знаю, німецькі фау один, фау два вже були суто безпілотниками. Пілота ж всередині не було, а був якийсь обчислювальний пристрій, який вираховував траєкторію і направляв е, оцей літальний засіб куди треба. Тому технічно будь-яка крилата ракета є дроном, будь-яка керована ракета є дроном. Тому це, ну, це вочевидь, що ну, нема резону якось придиратися до того, що це таке і як воно буде називатися в, ну, якось в засобах масової інформації. В той же час, що бачу я? Ну, по-перше, це зовсім інший тип двигунів. Цей тип двигунів, він в чомусь гірший, в чомусь кращий, але він інший і він точно складніший за все те, що ми робили до цього. Це було питання часу. Я за це ще питав ще в двадцять другому році у людей компетентних, які цим більше займалися, які знали про це більше, коли ми почнемо ставити двигуни такого типу. І чи ставимо вже зараз. От зараз почали ставити, не просто почали, почали ставити раніше, а зараз вже почали це показувати.
А, і от саме рівень технічного оснащення і рівень тої техніки, яку ми можемо виготовляти, причому своїми силами, от це може бути геймченджером. Геймченджер буде не тоді, коли ми навчимося робити одну класну ракету, а тоді, коли ми навчимося робити е, багато проблем противнику. І коли ми кажемо, що там якийсь зараз був наймасованіший ракетний удар, бо колись там прилетіло там дев'яносто три ракети, а зараз там сто дві, я дуже умовно зараз цифри кажу, то е, ми забуваємо про те, як взагалі зараз ситуація виглядає для росіян. Бо в двадцять другому році до нас прилітало дев'яносто дві ракети, а зараз там сто дві, так? А в дві тисячі другому році до росіян прилітало нуль дронів, дронів наших, а зараз прилітає там п'ятдесят-шістдесят на добу. Отут же можна шукати геймченджери. А які це будуть дрони? Чи це будуть оці паляниці з реактивними двигунами, чи це будуть там електричні якісь прості дрони, чи це будуть дрони з двигунами від газонокосілок? Не принципово. Геймченджер – це саме засоби виробництва і наші промислові потужності. А це росте.
Оскільки ти зараз проводиш, я так розумію, більшість свого часу саме в цій індустрії або подібній, дотичній індустрії, то чи правильно припустити, що паляниця – це не одна і не єдина розробка, яка зараз є, і ще багато інших, які зараз в процесі?
А зараз в процесі розробки е, така кількість не просто дронів, а типів дронів, навіть типів, навіть не моделей, типів, що це важко навіть передати і важко про це розповісти. Ну, я, я, я б і не став розповідати, ну, вже вибачайте, це, ну, щось, щось роз, розкажуть через рік, щось через десять років. Але е, дійсно так, ми вимушені зараз створювати ці нові типи зброї, тому що є певні задачі. Тобто, чому там колись були розроблені, умовно кажучи, гвинтівки, які там стріляють на п'ятсот метрів, а не одразу на п'ять кілометрів? Та тому що <laughs> треба гвинтівка на п'ятсот метрів, щоб було зручно стріляти на п'ятсот метрів. Те саме в Сполучених Штатах. Ви ж не носите з собою там, я не знаю, пулемет заради того, щоб обороняти себе і, ну, мати якийсь захист. Ви носите з собою якісь маленькі зручні пістолети. Тому немає якоїсь неважливої сфери, немає якоїсь неважливої моделі, неважливого типу зброї. А дрони зараз дозволяють замінити собою дуже багато типів техніки, і не просто замінити, а в багатьох випадках дозволяють е, бути е, більш ефективними. Та більше того, умовно кажучи, гарний оператор дрону зараз, от як би, як би це так не звучало, але е, дійсно зараз гарний оператор дрону – це більш універсальна бойова одиниця, ніж гарний оператор будь-якого іншого озброєння. Умовно кажучи, якщо у вас є там протитанковий засіб, якийсь там ракета протитанкова, і у вас є оператор цієї протитанкової ракети, дуже класно, якщо він класно умовно снайперську гвинтівку, а, і він з нею ці результати не покаже, бо він навчився от саме на ту ракету протитанкову. Але гарний оператор дрону дуже швидко розбереться з будь-яким типом дрону. І то і з тим дроном, який полетить е, в танчик, і з тим дроном, який полетить, е, не знаю, колону е, обстрілювати, і з тим дроном, який полетить е, вночі знищувати бліндаж. Е, бо, скоріш за все, пульт, яким він буде керувати, буде той самий. Тому повернемося до чого я сказав, Game Changer – це засоби виробництва і е, рівень технічного, технічної культури, наскільки складні, наскільки е, якісні продукти ми можемо виготовляти.
Зрозуміло. Влад, вже досить довгий період часу тривають дискусії щодо того, чи можна завдавати удари по території Росії, особливо використовуючи далекобійні ракети. От, власне, сьогодні у Політико з'явилася стаття, де заявляють, що у Байдена бояться, що дозвіл завдавати ударів по території Росії, саме далекобійними ракетами, такими як Storm Shadow і ATACMS, може, власне, не, не, не зможе дозволити Америці в подальшому нормалізувати відносини з Росією, а вони того бажають, щоб це не завдавало шкоди їхній економіці. А в мене питання, от, власне, враховуючи те, що ми говорили попередньо, якщо ми маємо свої розробки, чи ми маємо просити дозволу в західних партнерів, щоб використовувати їх по території Росії, так само, як ми маємо просити дозвіл для західної зброї, чи все ж таки тут, що є наше, то ми можемо робити, що хочемо?
Е, дивись, те, що наше, ми е, маємо робити те, що ми маємо робити. А ми маємо завдавати ударів по тилам противника, а, і ми зобов'язані це робити. Е, нагадаю, Сполучені Штати була, були країною, яка пере, ну, одна з країн-переможниць у Другій світовій війні, не маючи війну на своїй території. Е, всі точно вважають, що Сполучені Штати перемогли б, якби не задавали ударів по території противника. Ну, якось нонсенс, так?
Риторичне питання.
А це риторичне питання, так, дійсно. Якщо в нас є наша розробка, ну, а навіщо нам наша розробка? В першу чергу? Тому що менше треба питати. Оте, що я казав е, ще е, на початку за поляків. Полякам, щоб збити якийсь умовний е, дрон, треба там багато що узгоджувати. Навіть якщо це очевидно узгодять, але ти, ти маєш це узгоджувати. Те саме в Україні зараз зі зброєю. Якщо ми маємо оперативні дані, ну дивись там, у нас є там певні свої розвіддані, у нас там є певні якісь там агенти, не агенти і так далі. Якщо ми хочемо використати якусь техніку а, інших країн, яка нам надала цю техніку на певних умовах, то ми дійсно маємо узгоджувати. Для всього іншого а, в нас є е, Нептуни, Там, значить, що там Ольха, чи що там у нас ще є, якісь там далекобійні ер ес зе о системи, значить, е, е, такого ж самого калібру, як Хаймарс. Тому, ну, типу, в нас є для, для цих моментів в нас є своя, абсолютно своя техніка, і ми її будемо використовувати. А тепер трошки там е, подумати на ніч. Значить, дивись, е, як, як би я бачив особисто рішення подібної проблеми, <clears throat> ти знаєш, от у росіян, я не знаю, там хто в курсі, хто не в курсі, от вони там виготовляли якусь техніку, ну, умовно, так? І потім кажуть, це наша техніка. От вони так казали, от у них, от вони роблять машину Лада Ларгус, класна, надійна. Значить, з чого вони її робили? Вони її робили з Рено Логана, який приїжджав з Франції, повністю зібраний, зі знятими фарами і дзеркалами. Не можна ж машину використовувати без фар і дзеркал на дорогах? Не можна, значить, вона не зібрана. Вони ставили туди фари, дзеркала, і тепер це, за їх думкою, це була повністю їх машина. Зараз вони купують китайську, китайські машини, я не пам'ятаю, Джак фірми, здається, несуть. Клеють туди надпись «Москвіч» і кажуть, це руський «Москвіч», це наша машина, тепер ну, змогли наша машина. Чесно, я б не здивувався, якби з часом у Україні з'явилися повністю українські «Нептуни», е, от дуже, дуже чомусь схожі на якісь е, умовні гарпуни або Атакамс, але з, ну, з надписом «Нептун», можливо, навіть з прапором. Ну, це ж будуть українські, правильно? Ми ж там, ну, встановимо двигун якийсь або, ну, тобто приєднаємо одне до одного, і це ж буде українська збірка, правильно? Ну, за логікою росіян. Тому я думаю, що треба просто вивчати російську культуру, дивитися, як вони роблять, і е, ну, розуміти, як треба робити нам.
Влад, ще на завершення не можу не поставити тобі запитання про Курськ. Одною з причин заходу наших в Курськ говорить про те, що щоб набрати військовополонених, щоб можна було робити обмін. Один з обмінів відбувся, а він відбувся в День Незалежності України, сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять по тих даних, які є оприлюднені. І мова йде, що там були а, саме захисники Маріуполя і Азовсталі. Чи можете цю інформацію підтвердити і також сказати декілька слів за тих полонених, які ще досі перебувають на території Росії?
Е, перше, дійсно, азовців там не було жодного. Е, абсолютно в цьому обміні, як і в, у всіх попередніх за останні більш як рік. Це правда, і це те, чому в мене особисто згоріла срака, е, як і у більшості моїх близьких знайомих, хто з цим зіткнувся. Тому що дійсно набрали багато полонених росіян, і е, це, ну, на мою думку, е, була шикарна можливість просто обміняти хоча б когось з хлопців, хоча б тих важкопоранених, які після трьох-чотирьох поранень поверталися до строю, і зараз вони гниють в лікарнях. Я ж дивлюся кожне відео, яке публікує противник. Я бачу їх обличчя, своїх друзів, знайомих. Я вважаю, що вони мають бути пріоритетом.
зараз, враховуючи те, що більше року жодного з бійців Азову не обміняли. Далі. В той же час я не підтримую спекуляції на тему того, що е, поміняли обов'язково всіх поганих і тих, кого міняють, не варто було міняти. Там, на, на моєю інформацію, дійсно, так як і в певних попередніх обмінах, дійсно був хлопець, який е, зрадив Україну, е, за словами інших хлопців, хто був з ним е, в полоні, і е, виступав на стороні ворога і працював на стороні ворога, знаходячись в полоні. От. Але за цю інформацію хай перевіряє а, Служба Божа наша і інші компетентні органи. До того ж, навіть підтвердити цю інформацію стовідсотково я не можу. Але така інформація вилазить від людей, яких, яким я особисто довіряю. А в той же час, ще раз, я не підтримую е, оцю повісточку, що е, срочники ховалися, срочники ще щось. А, значить, бо, е, скажімо так, е, срочники почули по рації, що, ну, в останній день оборони, що нам треба евакуювати пораненого. Коли інші героїчні, медійні, різні люди відмовлялися це робити, срочники прийшли з ношами і допомогли нам нести раненого. А через кілька годин вони ж прийшли і допомогли нести мене, без жодного запитання в їх сторону. Просто прийшли і допомогли. Я не пам'ятаю облич цих хлопців, але е, такі срочники, вони більш тігри, ніж деякі е, доволі відомі, популярні е, там, офіцери, там, штабні е, люди і таке. Тому е, я не дотичний до процедури обмінів, я не приймаю рішення, хто буде обміняний, хто ні, але е, серед тих, хто обміняні, абсолютно більшість хлопці, які заслуговують бути в обмінах. І єдине, що б мені особисто хотілося, щоб в наступних обмінах були і мої хлопці. От і все.
Я знаю, що на, по великих містах в Україні на вулиці виходить дуже багато людей кожну неділю, так, за тими хлопцями, які перебувають в полоні. Такі ж самі акції йдуть по всьому світу, в тому числі і в Чикаго. Кожних два тижні збираються люди. На жаль, вони не є такими масовими, як би хотілося, але все ж таки вони відбуваються. Тому будемо сподіватися, що обмін відбудеться і всі військовополонені, в тому числі і азовці, повернуться додому. Влад, тобі щиро дякую за включення, дякую за твою працю. Дуже цікаво спостерігати за твоєю посмішкою, коли ти говориш про удари по території Росії. Знаю, що буде щось цікаве попереду у нас всіх, тому будемо читати новини і будемо ще раз запрошувати тебе до нас на радіо U A Chicago.
Пишіть, дзвоніть. Дякую.
На зв'язку, щасливо.
Радіо U A Chicago.